Нарізаю м'яско на відбивнушки. Я його не відбиваю, просто тоненько ріжу і в такому вигляді відразу смажу. Готуємо кляр. Додаю муку відразу. Тепер сіль і перчик. Суміш перців відразу мелена. Тепер додаю джерельну воду. І замішуємо. Не лінуємось, добре вимішуємо. Наш кляр замішаний. Відбивнушки готуються і зразу тестується нова сковорідка для мангала.